Всім добрий ранок. Это що такое? Це що, всю ночь був дощ у нас тут?
Мама, иди сюда, тебе такая сумочка подходит.
Сумочка підходить. Що на сніданок? У нас сніданок дванадцять дня. <laughs> Сейчас покажу, чим ми обіда снідаємо. Баклажан, фета, це зрази, ну, картопляні такі котлетки, овочі і м'яско зарізали, і кофійок. Я, конечно, беру э, острые соуси, обожнюю це все шрирачу. Сейчас покажу порцію свою. Дала два баклажанчика, помідорчик. Туди сейчас я, отак, дивіться, фету, зразинку додаю. Сейчас. Головне, до цього всього я поливаю це острим соусом. От люблю я остре, дивіться. З острим соусом. М, у мене ж слюнки текуть. І той ковбаси не треба. Овочі і кава. Після доща на город зайшли, щось тільки квіточки дивиться. Я з сумочкою. Туфельки со мною. Іду, от бачите, грязь не грязь, а я йду. <laughs> Урожай дивиться. Що там є щось, Світ? Семен, як завжди, з нами. Так, мені треба туфелька грязь обходити. Перчики. Що там, Мусечка?
Как Ариша говорит, медузки.
Медузки. Ага, и бак- патис- патиссончики.
Что ж, дождь только прошел, может?
Семен. Но мы уже пришли за урожаем.
Надеюсь, что спасли.
Пошли, Семочка. Все, надо вже идти. Я тоже выхожу. Наши девочки пошли тут в гости до соседки. До соседки Марины Федоровны. И меня позвали. Сейчас я тоже зайду. Я вже підчепурилася трошки, щоб гарно бути по вулиці, дивізійка пройду. Я вже подхожу. Сейчас так, щоб поменьше грязи. Батьки! Тук-тук! Я ж не знаю как. О, открыла, Марина Федоровна. Ну да, сейчас закрываюсь. А они позвонили мне. А что це у вас таке?
Цветок, ты бы видела, как он красиво цветет, как мимоза.
Здравствуйте.
Привет.
Да, я вас давно не бачила.
Да, ты ж проезжаешь мимо.
Ну, как дела ваши?
Хорошо, тепленькая, мокренькая я.
Я? Чи вы?
Заходи.
<laughs> Да, пошлите, у вас тут каунчики.
Я, я, я. Да, вчера у, у мамы твоей покупала.
А, да?
Да.
О. День, девочки, я вас ищу.
А Катя есть скамейка?
А я вас ищу.
Катя есть скамейка есть?
А есть, я вот возле мамочки сяду. А что у вас тут, девочки?
Mm, ну давай.
Можно я запечатлю?
Это что, долма?
Это голубцы.
Голубцы, а я говорю долма.
Долма.
Рыбка, это хрустики, да, с лавашика?
Да. Да.
Кабачки, салка.
Это крылья, крылья...
Брынза. Кого?
Лебедя. Не, не, крылья ангела.
А, ну все, я сажусь. Девочки, всем, что вы ушли, а вас нема.
А.
А папа уже тоже переживал.
Да, а мы попали на девичник.
Да.
<laughs> Случайно.
<laughs> Ну давайте на пять минуточек и пойдем.
Давайте.
Это ж не кауны, это эти кабаки.
Это кабаки. Ну, в прошлом году такие кабаки были.
А, вот смородина.
Ты что, а в этом году ни одного.
Пошли.
Вот где-то осталось.
А, ну ця, ця, ёшта.
Это не ешь. Смотри, какая смородина. Иди вон так сюда.
А, какие ветки у вас тут смородина, ля.
Да.
Все, я уже побыла, девчатка остались. Иду теперь назад с урожаем. Смородинки дали, цукини, капусту, яблоки. Несу вже додому это гостинцы. Так, їдемо в поїздку з нами, в Кулевчу. Треба в аптеку. Прокатнемся по полям. Це ми їдемо на виїзд із села. Тримаю крепко телефон. Сільські простори порощі. І поїхали. Лелека в небі кружляє. Видно? Ось о. Лелека. Так, все, майже вже виїхали. Багато-багато хатів поброшених. Все он пороще, поброшено. Це якби не наша евакуація, то ми б сюди не потрапили в це село. А так хати он поброшені стоять. Вообще воно, дивіться, все розвалено. Дивлячись на це, люди живуть, школа працює, садок працює, магазинчики три продуктових, три е- побутових є. От такі, бачите, трава вся теж погоріла. А трава все прям жовте-жовте. Зато які пейзажі, небо яке. Там воно козенятки пасуться. Що вони там їдять? Тут ще якась трава, а тут де пшеничка була вообще. Ось ми вже заїжджаємо в Кулевчу. Це, я кажу, це болгарське село. Українські болгари. Проїхали Кулевчу, я ще її зніму, їдемо на заправку. Да. Виїжджаємо. Вже з дочкою в Кулевчі приобрели паличку для екскурсії. Зараз ми проїжджаємо село. Перед вами знаходиться Азнаурі. Якщо ви пили цей коньяк або ці напої, Азнаурі вас вітає. Звернете на увагу, то Азнаурі — Білгород-Дністровський район. Це саме там, де ми знаходимося.
Проїжджаємо наступне село. Дивіться, як хорошо ми придбали цю паличку. Дуже зручно. Теж такі е, гарні, красиві будинки. Все дуже різне, хочу сказати. Байрамча. От ми вже під'їжджаємо до заправки. Це тут теж село, тут школа, все є. Що очереди. Це автобус, мабуть, з туристами, тому що вони можуть їхати в сторону. А, ну Ізмаїл, Румунія, да, десь туди. Знімаємо чергу. Процес заправки пошел. І на газ. А на газ прям черга. Автобус поїхав, там стюардеса прям. Десь подорожують люди. Там автобус Вілкова Одеса. І ми вже заправляємося, біжу. Он, Вілкова Одеса, глянь. Сразу в привоз. Сел себе на привозе. Все, выезжаем. Тримайся, да? И все, поднимаемся назад в наші села. Оце така заправка. Так, ми з траси резко сворачиваем налево. Туда дальше пішли Татарбунари, Сарата, траса на Ізмаїл. Все, ми поїхали. Ось такі простори. Кулевча заснована тисяча вісімсот тридцятий рік. Кулевча он церква, одна, дві. Є багато ялиночок насадили. Гібіскус цветет. Будиночки похожі, як в дивізії, да? Но тут якісь є більші прям.
Ну, вже що строїли.
Ну да.
Нашу гаразд.
А тут багато де на кришах, ну і у нас теж в селі, е, окошки. Прям на кришах домов такі віконечка маленькі. Ми вже з вами були в Кулевчі на ринку у вівторок. Тут симпатичний центр. Є і клуб. Щас так трошки зніму. Вон фотографіями. Болгарські танці. Сюди і в аптеку треба заїхати нам. Сейчас з'їздимо. І салончик тут є, он Саваш. А нам в аптеку треба. Тут така площадочка є. Я хочу ці деревця посмотреть, як вони квітнуть красиво. Так прикольно. Ага, такі прям э, пальмочка наче. Прикольные.
Я бачила, продавалися на ринку такі, ми з орехом хотіли таку посадити. Виглядає суперово. Тут тут є аптека, салон, кафе там. Коли їхали сюди і знайшли на Оликсі той будинок двісті, ми не знали, що є таке ще село. Ну, вже як є, так є. Який гібіскус. А, наче мальви квіточки. Вообще гібіскус красивий. Дуже мені подобаються такі кусти гібіскуса. Так, знімаємо грошики. Грошики ми вже зняли. Тут можна і в аптеку, і гроші зняти. Сейчас біжу вже. Фонтан тут є, такий прям центр в селі. Хочу сказати, що для села дуже багато і дуже хорошо. Прям видно, що для людей тут стараються. Ми прям можна десь так е, красиво все познімати. Це ми просто ще проїздом, а так, то тут, я думаю, цікаві міста познімати. Такі магазинчики, тут продається сало, жир, макуха. Якір, тут кафе, е, оптовичок. Як для села, то тут дуже хорошо і де є скупитися. Переходим дорогу. Пойдемте в магазин. Ова, глянь, яка пахлава, як на море. Пельмешки взяли, не зважені. Бери.
Не, я.
Пиццу.
Кого ж можно тиснуть это его так порезать?
Да. Химия. Короче, придбать можна все. Вот що я хочу сказати. Все, ми вже їдемо на виїзд із одного села в наше село. Ну, опять нашими польовими дорогами. Така маленька екскурсія, це ми так чисто проїздом їздимо. Ну, це поки ми тут, то батькам і в аптеку треба виїхати, і, і скупитися, і затаритися. Їздимо. Водичка, гляньте, як ушла. Така спека. Канал пустой. Там он коровки чи барашки, наверное, пасуться. Це ми вже повернулися в наше село Немезійські простори. Це вулиця, яка веде до нас. Зараз магазинчик ще зайдемо. А це школа. Тут наша донечка, перший клас.
Да, навчалася. Як я це вже знімала, зараз піду схожу. Заправки заїхали в оптовичок. Зараз покажу розпаковку. Придбали спинки. Ми придбали пельмені казацькі. Потім це ми придбали вареники з картоплею. Потім ще вареники з капустою. Ще ми придбали хліб. Хліб балтійський, заварний. Ах, два йогурта, кстати, ще холодненькі прям йогурти. Хлібчик такий нарізний. Це смачний хлібчик. Диньку ми взяли. Динька потянула на п'ятдесят три сімдесят сім, по двадцять шість вже. Е, напиток Біола кактус лічі. І ще один йогуртик. Сметана до пельмешков. Ну, туалетний папір Обухів. І ми придбали желейну піцу. Дочка вже порезала. І пікмі палички. Тяни, зай. <laughs>
Ноздри.
Значит так, ребята, слушайте меня сюда. <laughs> Глянь, как они повернулись. Хорошая вещь. Можно командовать.
Видел?
<laughs> Видела? Давай мы сейчас пикми палочку туда просунем.